Ми деколи з цим стикаємося в житті. Є похорони. Буває так, що нам приходиться хоронити близьких нам людей. І Біблія через Сіраха застерігає, що можна попасти в дуже серйозну проблему. І Сірах, здається, у тридцять восьмому розділі він каже, що якщо ти похоронив когось із своїх близьких, поплач, так годиться, посумуй, так годиться. Но ти маєш це робити певний час, там написано два дні. Посумуй, поплач, а потім Господь каже, дивися, щоб надмірний смуток тебе не погубив. Є люди, які, на жаль, пережили, в когось померла дружина, в когось помер чоловік, в когось померла єдина дитина, на яку ти мав якісь сподівання. Но сталося не так, як ти хотів. Все, смерть. Воскресіння нема, ти похоронив близьку тобі людину, ти плачеш, ти сумуєш. Проходить тиждень, проходить другий, проходить третій. І людина в цьому смутку живе. Є ще люди, які люблять додати масла в вогонь, ще підливають до цього смутку. Ну, раз ти сумуєш рік, значить любив по-справжньому. Це не біблійне, це не від Господа. Тому що написано, надмірний смуток висушує кості. І там в Сираха написано, Бог каже, дивися, щоби смуток тебе не вбив. Він тебе може просто вбити, він може відібрати у тебе сили, він може стати причиною ряду захворювань, якщо ти не захочеш послухатися Бога. То, що ти любив свого чоловіка чи свою дружину, ніхто з цим не сперечається. Це, що ти любив свою дитину, яку прийшлось похоронити, це ніхто не спорить, но ти, друже, хочеш жити, хочеш вижити, послухайся Господа. А Господь застерігає, щоб надмірний смуток тебе не вбив. Бог не хоче, щоб ти роками когось оплакав. Друзі, наші покійні друзі, які померли, наші родичі, їх треба відпускати з нашого серця. Інакше нам загрожує дуже серйозна проблема. І там написано в Сіраха, що ти собі не допоможеш і мертвому не допоможеш, а от пошкодити собі ти можеш дуже сильно. Тому, друзі мої, є така печаль, яку Бог не підтримує, і Він не хоче, щоб ти у ній довго пробував.